Завершується підготовка екіпажу мінного тральщика «Черкаси» Військово-морських сил Збройних сил України до виходу в море для участі у черговій квітневій активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Blackseafor». З особовим складом, який візьме участь у далекому морському поході, було проведено строєвий огляд. Докладніше у нашому наступному репортажі.
Одразу після підняття прапора військово-морських сил на кораблях вітчизняного флоту екіпаж мінного тральщика «Черкаси» вишикувався на причальній стінці. Першим готовність особового складу до походу перевірив начальник штабу Центру морських операцій Військово-морських сил України капітан першого рангу Роман Гладкий. Усунувши вказані недоліки, військові моряки вишикувались для огляду форму одягу начальником штабу, першим заступником командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралом Юрієм Ільїним. В ході перевірки було оглянуто парадну та робочу форму одягу учасників походу.
Екіпаж корабля та корабель в цілому готовий до участі в дванадцятій активації з'єднання Blackseafor. Особливо це головне, що є іскорка в очах особового складу, особовий склад бажає приймати участь та готовий.
Цей огляд став фінальною перевіркою готовності екіпажу мінного тральщика «Черкаси» до участі в черговій квітневій активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Blackseafor». Варто зазначити, що серед особового складу похідного штабу корабля був і наш кореспондент старший лейтенант Дмитро Лабуткін, який висвітлюватиме роботу Чорноморської групи військово-морського співробітництва з борту мінного тральщика «Черкаси». Вихід корабля з порту Севастополя запланований на п'яте квітня, тож побажаємо нашим морякам гідно виконати усі завдання міжнародних навчань та вдалого походу.